Інваліди, як особи, що потребують соціального захисту, підтримки та допомоги, отримують пенсійне забезпечення від держави. Але з урахуванням того, що інваліди першої групи – це люди з важким фізичним станом і можливість заробляти собі кошти досить обмежена. Хочемо нагадати, що ви можете поставити питання відносно законодавства України у коментарях, а якщо хочете, щоб на ваше питання вийшло відео якнайшвидше, то підтримайте нас лайками, репостами, коментарями та підпискою. Посилання на текст положення в описі до даного відео. Пенсія по інвалідності призначається у випадку настання інвалідності, завдяки чому було втрачено працездатність повністю або частково. Після рішення МСЕК призначається група і можливість подання заяви на пенсію. Пенсія за інвалідністю першої групи призначається у вигляді 100% від пенсії за віком. Це врегульовано законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування у статтях 28 та 29. Спочатку обчислюється розмір пенсії за віком, на яку людина мала претендувати за умови досягнення пенсійного віку. Тут береться до уваги і розмір виплати ЄСВ і стаж. Але слід пам'ятати, що згідно статті 32 для отримання пенсії інвалідом першої групи повинен мати від 1 до 10 років стажу. Це залежить від віку особи та часу, коли особа звернулася за пенсією. Тобто до 25 років необхідно мати 1 рік стажу, 26-28 років – 2 роки стажу. Всім інвалідам першої групи, яким було призначено пенсію згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, призначається мінімальне пенсійне забезпечення, встановлене на рівні прожиткового мінімума. Тобто кожен раз зі збільшенням прожиткового мінімума мінімальна пенсія збільшується. Для того, щоб пенсія по інвалідності була призначена з того дня, коли настала інвалідність, то необхідно у період 3 місяці з дня встановлення інвалідності подати документи до пенсійного фонду. І якщо пропустити даний термін, то тоді пенсія по інвалідності буде встановлена з того дня, коли було подано заяву на пенсійне забезпечення та повний пакет документів, тобто дня звернення. І якщо людина не має необхідного стажу для отримання пенсії за інвалідністю, то людина має право звернутися до органів соціального захисту населення щодо оформлення допомоги за нормами закону України про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. До державної соціальної допомоги також відноситься допомога по догляду за інвалідом, надбавка за догляд. Вона призначається для догляду за інвалідами дитинства групи А у розмірі 200% прожиткового мінімуму і 100% для осіб, що втратили працездатність. Задавайте свої питання у коментарях, і ми обов'язково зробимо для вас відео по цікавій тематиці. Також не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки та коментувати побачене. Чим більше коментарів, тим цікавіше для вас була ця тема. На жаль, у нашій країні не забезпечені пільги для інвалідів першої групи, хоча це найважча у плані здоров'я група. Але як, маючи лише пенсію, сплачувати комунальні платежі, які іноді більше пенсії? Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.